Ми будемо говорити сьогодні з екс-спікером Верховної Ради, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю.
Вітаю, радий вас бачити.
Так само радий, хоча не можу сказати, що мене тішать новини, які ми бачимо на фронті. А фронт все ближче і ближче до Сум. Російський наступ у Сумській області продовжується, оскільки там відсутні лінії оборони. Про це повідомив військовослужбовець 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» і найвідоміший український журналіст Юрій Бутусов. Він каже, що російська армія через те, що відсутні лінії оборони, фортифікації і захисні споруди, зможе просунутись впритул до лісових масивів ще за 10-15 кілометрів від Сум. Фактично йде мова про те, що час, коли йшла Курська операція, ніхто не використав для підготовки Сумщини до оборони. Скажіть, будь ласка, як це може пояснити Верховний головнокомандувач, який брав це під свій особистий контроль, особливо побудову оборонних споруд, і взагалі, це що, знову, як там сказав один із спікерів Офісу президента, все про є, чи це навмисна здача йде? Тому що, можливо, хтось буде списувати гроші, які він начебто на бумазі, на папері вклав в оборону, а потім скаже, ідіть перевіряйте, все під окупантами. Що ми спостерігаємо зараз і як будуть рятувати Сумщину?
Дивіться, я думаю, що пояснень немає. Ні у Верховного командувача, ні у всіх інших. Ви знаєте, що свого часу я був членом тимчасової спеціальної комісії, зараз є тимчасова слідча комісія, вона продовжує працювати. А якраз одне з питань – це були питання, пов'язані з фортифікацією. Ми проїхали по великій кількості територій. Я особисто був на Запорізькому напрямку, на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку і бачив ті ситуації, які є там. Я, з вашого дозволу, почну трохи з предісторії, а потім повернуся і до Сумщини, і до Харківщини. Будували абсолютно різні люди. Тобто єдиної структури, яка займалася будівництвом фортифікацій, не існувало. Я вважаю, що це не просто помилка, да, не професіоналізм, що це робилося навмисно для того, щоб потім не можна було звести кінці з кінцями і зрозуміти, хто ж за це несе відповідальність. Роздали кошти на всіх головних розпорядників коштів. Це ті, хто ці кошти буде освоювати. І роздали всім областям. І в нас, наприклад, Львівська область теж будувала фортифікації, але не у Львівській області, а десь на фронті. На мої запитання, навіщо ви це робите? Чому ви не віддали або військовим? Сьогодні цим буде займатися Державна служба спеціального транспорту. Вона, ну, це непогано працює, це моя особиста думка, але тим не менше я дозволю собі її висловити. А раніше роздавали всім областям. І цю ділянку будують Чернівці, цю Львів, цю Київ, цю Одеса і тому подібне.
Причому ви не можете звести ні вартість бетону, тому що в одних вона одна, в інших інша, ні вартість лісу, особливо коли на цьому намагаються заробити ДП «Ліси України», ні вартість робочої сили, ні ЄГАЗи, ні МЗП, ні зубів дракона і багатьох інших речей. Тому що у вас воно може виходити дешевше, а потім накручують величезні суми на транспортування, тому що зі Львова везуть те, що можна було, наприклад, купити в Полтаві для Харківської області. І ще раз повторюю, я вважаю, що це не просто помилка, що це був умисел, як кажуть, і робилося навмисно. Більша частина цих фортифікацій, навіть ті, які ще не знаходяться під окупантами, вони не передані Збройним силам України. Про що це мова йде? Тобто побудували фортифікацію, залишили 2-3%. Кажуть, нам ще треба допрацювати, там документації в нас немає, чи ще чогось. Ми почекаємо. І чекають. А потім ці фортифікації потрапляють під контроль ворога. Я знаю непоодинокі випадки, не буду зараз називати області. Така ситуація була на західному напрямку. Вибачте, на східному, на сході країни, і саме там ми втратили частину територій, на яких стояли фортифікації, в які навіть жодного разу не сіла піхота, і які просто перейшли під контроль ворога. А область потім розвела руки і сказала: ой, ну так вийшло. Хочете, як ви сказали, їдь перевіряйте. Я бачив і тих, хто добре будує, і тих, хто будує так, що їм треба руки повідривати. І в вашому ефірі ми про це говорили, коли одна з областей будувала траншеї 80 завширшки, це без укриття крутості, ну тобто це без геотекстилю, без сітки. І на моє питання, ну добре, якщо зима, я в куртці, в броніку, в розгрузці з автоматом, як хлопцям пересуватися? Як краб боком, тому що по-інакшому пробігти по цій траншеї неможливо. Вони руками розводили. Інша історія була на Андріївці. Вона сьогодні, на жаль, окупована ворогом, але там була фортифікація. Правда, я був на момент, коли вона будувалася, потім я був через декілька місяців, коли вже сміття валялося по коліно в ній. А потім там йшли бойові дії. І там були збудовані класні опорники для стрільби, для того, щоб знищувати ворога, хороший сектор обстрілу, все. Єдина проблема – нічим абсолютно не були укриті траншеї. Тобто сісти туди піхоті – це сісти і загинути, тому що прилетить або FPV, або скид, і це ти можеш працювати з цієї вогневої позиції, але Вийти з неї ти не зможеш. І сьогодні, на жаль, ця позиція окупована ворогом, тому, мабуть, про це вже можна говорити. Але це робиться, мабуть, для того, щоб або на цьому наварити, або допомогти ворогу. Чесно, я або просто без руки, але будь-який з вище зазначених варіантів не впливає на те, а що далі. Тому що, а далі втрачені території, відселені люди, знищені села і величезний ризик для наших захисників. Тепер повертаємось до...
А хто буде за це нести відповідальність? Давайте відверто, хто за це понесе відповідальність? Тому що фактично це злочин, і це злочин проти держави. А ще це втрачення.
А довести сьогодні цей злочин неможливо. В чому проблема? Їм дуже зручна ця історія. Ну, неможливо. Скажуть, ну беріть от Борислав разом з Разумковим, ідіть і перевіряйте ту позицію на Андріївці.
Ну це те, що ми кажемо, що вони використовують те, що захопили територію, щоб списати більше грошей.
Може? Да. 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 А далі, а навіть якщо завтра ці території знову повернуться, скажуть, так, дивіться, вона була так зроблена, ну, під час боїв постраждала. Тепер повертаємось до Вовчанська і ту аналогію, яку ви проводите з Сумами. Вовчанськ, коли прорвалися вороги, ключова ідея була в тому, ключовий меседж був в тому, що ми не могли створити першу лінію оборони, тому що ворог був там за сотні метрів від наших позицій і не було можливості побудувати хороші укріплення. Відносно це правда, і тому що будувати щось таке серйозне, коли ти знаходишся фактично під обстрілом не лише FPV, арти, але й стрілецької зброї з боку ворога, достатньо важко. Окей. Але давайте змістимось трохи лівіше по карті в Сумську область. Коли українська армія заходила в Курську область, Зеленський і главком, і Сирський, і всі інші і спікери влади казали про те, що заходять для того, щоб не дати можливість русським наступати на Україну, на територію України, на Сумську область і захоплювати Суми і прилеглі території. І саме це була однією з ключових ідей походу наших військ на Курщину. Я ж нічого не помиляюсь, такий був лише меседж. А під нашим...
Саме такий був меседж, і головне, там ще була одна обіцянка, яку теж варто не забувати, що ви ще побачите, на що обміняють захоплені території на Курщині. Дуже хотілося б почути від Верховного Головнокомандуючого і президента України Володимира Олександровича Зеленського, коли відбудуться ці обміни і що саме на що поміняють.
Да, хороше запитання. Якщо я правильно розумію, там не залишилось територій, які контролюються, ну, щонайменш в повному обсязі нашими хлопцями і дівчатами на Курщині. Але навіть мова не про це. Під нашим контролем знаходились, якщо я помиляюсь, можна мене виправити, але мені здається, 1500 квадратних кілометрів Курщини. І це точно давало можливість сумській адміністрації не проводити нагородження в Сумах, по яким прилітали російські іскандери, а займатися будівництвом фортифікацій. Причому до нас свого часу на ТСК приїжджав Артюх і розповідав, як у нього все класно. На той момент керівником ТСК був представник саме Сумщини, він це підтверджував, що все зроблено. Сама якісна підготовка Сумської області по фортифікаціям, по всьому. Одна з передових була на словах. Але навіть якщо це було не так, то сьогодні списати це на ворога неможливо, тому що в нас точно був і час, і можливість збудувати хороші фортифікації на кордоні Сумщини з Російською Федерацією, тому що велика територія Росії знаходилась під контролем Збройних сил України. Це давало можливість збудувати глибоко ешелоновану оборону, фортифікаційні споруди і забезпечити стримання ворога, щоб він не зміг зайти на територію нашої з вами держави. Цього не відбулося, і сьогодні, на жаль, ворог рухається, причому рухається дуже часто такими великими темпами. Там по фронту це було 10 кілометрів, на глибину до 5 кілометрів декілька днів тому. Ну це прям велике просування ворога. З ким я не спілкуюся, я зараз не лише, я про це знав і раніше, але зараз про це сказав публічно ще Бутусов. Всі хлопці і дівчата, які воюють на тому напрямку, з моїх знайомих, говорять про дефіцит засобів ураження і про дефіцит фортифікацій. Називаємо це так. А щодо ситуації, яка сьогодні відбувається з Сумами. От всі багато говорять про ліс, от якщо до цього лісу дійдуть рашисти, вони і зможуть там закріпитися, то це дозволить застосовувати ствольну артилерію по території Сум. Якщо по Сумам почне прилітати снаряди і міни, а РСЗО вже достають до міста Суми, то це буде означати не лише військову величезну проблему, якщо не сказати катастрофу. Це буде серйозно бити і по соціально-економічному становищу держави, не лише міста Сум. По-перше, там є промислові підприємства, які і зараз продовжують працювати, забезпечуючи робочі місця, сплачуючи податки, з яких фінансується українська армія.
По-друге, якщо по місту почне бити і працювати арта, то є велика вирогідність, що через короткий проміжок часу мешканці Сум будуть шукати прихистку в інших територіях нашої держави. Тобто, якщо там за різними оцінками було до війни 350-250 тисяч людей, сьогодні говорять там про 200 тисяч. Якщо вийде навіть 3 чверті, то ми з вами отримаємо від там 150 до 200 тисяч людей, які будуть шукати кращої долі. То це буде повторення Херсону. Сьогодні в Херсоні, за різними оцінками, залишилось там 10% від того населення, яке було до війни. І сьогодні така ситуація може, дай Боже, щоб ми з вами помилялися, дай Боже, щоб цього ніколи не відбулося, дай Боже, щоб Збройні Сили України змогли стримати ворога на підході до Сум, але вирогідність, на жаль, така існує. І це буде достатньо дивно, якщо ми будемо свою стратегію оборони будувати лише на фразі «дай Боже». Тому що Бог може допомагати, але не завжди в нього це виходить, особливо коли багато що робиться проти і Божої допомоги в тому числі. Але станом на сьогодні це великий виклик. Плюс я не до кінця розумію будівництво фортифікацій на флангах, і якщо ворог буде мати таке просування, чи зможе він розвертатися в сторону Чернігівщини і в сторону Харківщини, про що багато говорять там і псошні російські медіа, і про це говорять і військові, що в теорії такий варіант розвитку подій можливий. Це буде бити дуже серйозно, тому що треба буде знімати додаткові резерви з інших ділянок фронту, а це буде зменшувати щільність секторів оборони нашої з вами армії, наших з вами захисників. Ну, а наслідки ми з вами вже неодноразово бачили. Чи це помилка, чи це зрада, чи це корупція, чи це просто ідіотизм. Чесно, мені байдуже, тому що ми з вами виходимо на один і той самий результат в будь-якому з вище зазначених варіантів. Ми втрачаємо сьогодні території, ми втрачаємо наших захисників, їм не вистачає чим вести бої з ворогом. Це не мої слова, не лише на Сумщині, можна пригадати, що там Білецький казав, інші казали про те, що не отримують від держави дрони, не отримують від держави скиди і інші речі, які дійсно потрібні нашим з вами захисникам. От результат, який ми сьогодні по факту з вами маємо. І відповіді, як це відбулося, я не почув від Офісу президента, від його оточення, можливо, від президента мало це пролунати. Але сьогодні, якщо я не помиляюсь, саме ж тоді на Сумщину їздив президент дивитися фортифікації. Або, ну, якщо ні, можете виправити в коментарях, про це написати.
А що я можу вам на це сказати? У нас багато запитань, але хочеться отримати відповіді. Влада мовчить. Я розумію, що після того, як закінчиться війна, рано чи пізно все одно закінчиться, Україна не зникне, як багато хто сподівається, для того, щоб їх потім не переслідували. Україна залишиться. І потім буде створена якась комісія Аграната, як була, наприклад, створена комісія Аграната в Ізраїлі після війни судного дня, яка потім розбиралася з помилками, з питаннями, з багатьма іншими, з чому такі жертви були.
О, направду.
А правду, бачите? Я впевнений, що така комісія буде в Україні створена. Вона буде називатися інакше, тому що там її назвали на честь Аграната, судді Верховного суду, який очолив цю комісію. А в Україні головне, щоб таку комісію не очолив колишній екс-голова Верховного суду Князєв, якого взяли на хабарі в 3 мільйона, бо інакше ми отримаємо знову хабарі і інше рішення. Нам потрібно знати правду. Так от, після цього ми будемо не просто знати і розуміти, хто що не зробив, а хто що робив, а й хто за що повинен відповідати. І тут головне, щоб не тільки знання, а й була відповідальність. Але дивіться, ми зараз спостерігаємо і інші речі, коли, м'яко кажучи, гроші, які можна використати для припинення російського наступу, для того, щоб дати відсіч окупантів, використовуються на геть інші цілі. Про це зараз і поговоримо. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Ваша підписка гарантує вам, що ви отримаєте першими інсайди, аналітику і новини. Будете в курсі справ першими. Ваша вподобайка допоможе вам вчасно отримувати всю інформацію, а каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Так працюють саме алгоритми. Тому, будь ласка, поставте зараз вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, з якого місця ви дивитесь ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, переклички на цьому каналі завжди допомагає потім розбиратися з географією глядачів. Пишіть, з якого міста, селища, країни ви спостерігаєте зараз за цим ефіром. Ну і не забувайте поширювати відео, бо це важливо. Це інформаційна зброя. Зброя проти наших ворогів. І тому, будь ласка, допомагайте боротися з російською дезінформацією, допомагайте боротися з брехньою, допомагайте, поширюйте відео. Від вас залежить, скільки ще людей буде інформаційно озброєні. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви це робите. Пане Дмитро, дивіться, можна жартувати про все, що завгодно, але коли замість дронів, ребів, скидів і всього, що необхідно для відсічі окупантів, купуються щити, ще раз кажу, протиударні щити, які використовують для розгону демонстрантів, в мене з'являються запитання. І от цікаво, це тільки мене дивує, чи вас ще когось, те, що для одної з частин Нацгвардії купують зараз саме не дрони чи реби, а щити, які повинні розганяти вуличні акції протесту. 5 тисяч щитів на 30 мільйонів гривень купується для військової частини 2276, це в відкритому доступі, на Прозоро лежить. І, знаєте, я можу навіть, ну, скажімо, сказав, да ні, ну це, мабуть, якась маячня, цього не може бути, тому що, ну як це так, ну як же, ну а от так от, будь ласка. Це не перебільшення, це факт. 30 мільйонів 750 тисяч на 5 тисяч щитів. Але найцікавіше, ви бачите місце знаходження, в якої місцевості знаходиться ця частина? Україна, Сумська область. На Сумщині зараз купівля щитів – це першочергове завдання для Збройних сил? Чи щити потрібні владі, а на дрони і все інше скинеться суспільство? Що ми бачимо, що ми спостерігаємо? До чого готується влада? До протестів окупантів чи що? Нацгвардія буде щитами зупиняти рашистів? Я в цьому маю великий сумнів. Я пам'ятаю, як російський ОМОН в 22-му році завозився, пам'ятаєте, Володимирський ОМОН завозився в Україну. Їх розфігачили з звичайних автоматів. А це навіщо робиться?
Чесно, в мене немає пояснень, тому що логіки нуль. В Сумській області сьогодні точно потрібні не щити.
А може така логіка?
Було б смішно, якщо б не було не смішно. 30 мільйонів, майже 31 мільйон. Ну, давайте так візьмемо по простим FPV-шкам, хай це буде 15 тисяч, це 2 тисячі дронів. 2 тисячі дронів – це те, що можна було закупити для Збройних сил України. В даному випадку для Національної гвардії, яка так само воює сьогодні. Так само, як і поліція, там, я думаю, що не багатьом це подобається, але є і підрозділи поліції, які сьогодні воюють і які безпосередньо приймають участь в бойових діях. Тому що там лють 100%.
Ні, ті ж саме лють, ті ж саме лють, ті ж саме інше. Але вибачте, будь ласка, 2000 дронів – це майже місяць можна тримати позицію. Ви розумієте? Це цей підрозділ, ця бойова частина може 2000 дронами стримувати наступ росіян на окремій ділянці фронту.
Да.
Ще раз, не щитами, які не корисні зараз взагалі і не є першочерговими, а тримати позицію. То комусь треба, щоб не позицію тримали, а щити.
Я, чесно, я навіть не можу пояснити. Я розумію, що з опозиції, там, з позиції опозиції мені б треба сказати, Що от влада готується до виборів, тому вона закуповує щити для того, щоб розганяти демонстрантів. Ну, по-перше, демонстрантів, які мітингувальників, які в теорії потім можуть бути, абсолютно не стримують щити. Давайте правду говорити людям. Це раз. Два, я навіть не готовий сказати, що влада сьогодні може готуватися до цих виборів, тому що, ну, точно не в Сумській області, там сьогодні перелік питань, які стоять на порядку денному, набагато більше, аніж підготовка до виборів. Тому пояснень, навіщо це робиться, в мене просто немає. Можливо, це хтось вирішив там освоїти ресурс, але і теж виглядає дивно, тому що воно буде на Прозоро, де ви його і побачили, воно про це дізнаються всі, за це почне прилітати. Якщо... Ну, давайте так, давайте просто запитаємо у Національної гвардії, яка логіка була в тому, щоб закуповувати ці щити. Аналогічно були вже ситуації, пов'язані з кайданками і тому подібними речами. Я розумію, що влада переживає за своє майбутнє, але в даному випадку, навіть з точки зору опозиції, в мене немає пояснень, тому що, ну, владі це не допоможе, я сподіваюся, вони це розуміють. Я маю на увазі там щити. Якщо люди будуть проти, то щити нікого не втримали ні в 2014 році, ні там в будь-якому іншому варіанті. А так примітивно освоювати кошти, ну, теж виглядає пам'ятаєте, як класик казав текст?
Трохи по-дебільному.
Да, дякую, що ви мені в цьому плані допомогли. Немає в мене пояснень. От прям чесно немає, тому що враження, що люди тоді живуть просто в якійсь паралельній реальності, навіть при там всіх нюансах, я в це не хочу вірити. Тому що це не просто якась інша паралельна реальність, це якась інша планета, інша галактика і інші умови існування, аніж те, що ми сьогодні бачимо на території України.